Нові обіцянки військової допомоги Україні в межах групи «Рамштайн» становлять понад двадцять один мільярд євро. Це рекордне збільшення військового фінансування для України, заявив за підсумками засідання «Рамштайну» в Брюсселі міністр оборони Великої Британії. Зустріч відбулася сьогодні вранці у штаб-квартирі НАТО. Про все це розпитаємо докладніше нашу колегу з Радіо Свобода Олену Абрамович. Вона на зв'язку з нами. Олено, вітаємо.
Вітаємо.
Дайте нам більше подробиць.
Доброго дня, колеги. Я хочу... Та, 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 я хочу відразу трошки відкоригувати цифри. Мені здається, що сталася певна плутанина, бо двадцять один мільярд – це оголошені кошти а не за сьогодні, а це ті обіцянки, які країни а, дали Україні від початку цього року.
Ех.
І, власне, частина з цих грошей навіть розрахована на кілька років вперед. Тобто тут потрібно трошки іншу математику робити. Але загалом так, деякі міністри наполягають, що темп це гарний порівняно з попередніми роками, що у дві тисячі двадцять четвертому за весь рік країни НАТО надали Україні допомогу на п'ятдесят мільярдів. Ну а з такого цікавого на цьому «Рамштайні» я б відзначила коментар українського міністра про систему П П О. За його словами, якщо ми з журналістами все правильно зрозуміли, то Україна отримала дозвіл на виробництво на своїй території деяких елементів засобів протиповітряної оборони. Ми знаємо, що давно були такі запити до США стосовно патріотів, але міністр відмовився давати подробиці. Власне, це були відповіді на питання журналістів. Послухайте.
Ми досягли домовленостей і зараз будемо вже переходити в операційну площину. Зараз е, спілкуємося про модальності, яким чином е, ці підприємства будуть працювати в Україні.
І, власне, ця зустріч «Рамштайн» була в штаб-квартирі НАТО сьогодні. А напередодні тут збиралися міністри в рамках коаліції охочих надати гарантії безпеки для України, обговорювався майбутній контингент. І от щодо ось цього контингенту для України, то міністр оборони Естонії в інтерв'ю Радіо Свобода запевнив нас, що він не погоджується, наприклад, з тезою, яка була у пресі західній сьогодні, про те, що лише шість країн готові відправити війська до України. За його словами, наразі все на етапі планування, і багато хто чекає, як на цей план відреагують США, чи готові вони надати якісь гарантії майбутній місії. Загалом країн більше. Прошу послухати.
I do not agree that it, there is, uh, there are only six countries who are ready to deploy.
Я не погоджуюсь, що лише шість країн готові до розгортання.
There are definitely more. There are just questions at the moment on the table or at the table what we need to uh, solve.
Їх однозначно більше. Просто зараз є питання на столі. Який мандат, які правила ведення бойових дій, чи має вже діяти режим припинення вогню?
And, and this is why, you know, first, of course, the precondition is that Ukraine is the one who is asking the European forces to be there.
Тож, коли ми зможемо все це вирішити і отримаємо відповіді на ці та деякі інші питання, також з військової точки зору, з точки зору військового планування, тоді ми вже зможемо побачити значно більшу кількість країн, які готові бути в Україні.
And secondly, you know, there are uh, many questions. What is the mandate? What are the rules of engagement? There has to be ceasefire on the place uh, or, or already in.
Як ви знаєте, в коаліцію охочих входить тридцять країн, але, ну, звісно, що не всі вони готові саме відправляти свої війська. Вони можуть допомагати через навчання, через озброєння. А те, що зараз готується цією коаліцією, це, як сказав напередодні британський міністр оборони, це захист українського неба, підтримка безпеки на морі, так само європейський контингент. І, до речі, The Telegraph видання писало, що один із варіантів – це те, що він буде залишатися на території України близько п'яти років. А, ну і так само підтримка Збройних сил Україні, в Україні, які вважаються зараз головною гарантією безпеки для України. Міністр оборони Нідерландів також в інтерв'ю нам зазначив, що компонента щодо контингенту наразі в ось цьому всьому такому баченні пакеті гарантій безпеки це найскладніша компонента, все інше набагато легше зараз прорахувати і спланувати. Прошу послухати.
I think it's quite relatively, especially in the air, it's relatively easy to say how much countries can commit.
Думаю, що порівняно легко сказати, особливо щодо безпеки в повітрі, скільки і чого країни можуть виділити.
Uh, also in the Netherlands we have F thirty-fives, for example, and we know, of course, how much capacity our F thirty-fives have and how we can uh, deploy.
У Нідерландах у нас є еф тридцять п'ять, наприклад, і ми, звісно, знаємо потенціал наших еф тридцять п'ять і скільки ми можемо розгорнути.
So that's not the difficult part. The difficult part is about uh, setting up a whole uh, mission and then uh, make it very clear then what the element of the air, uh, the air element is going to do.
Тож це не найскладніша частина. Складна частина – це налагодити всю місію, а потім дуже чітко визначити завдання для повітряного компонента.
Um, and then we need to go through this political process. So then I
Питання, яке цікавить зараз всіх, чи будуть європейські війська частиною мирної угоди, чи зможуть Україна та США відстояти цю позицію під час переговорів, коли вони будуть відбуватися. І ключове – це роль США, на думку міністрки оборони Латви, перепрошую, Литви. Одна із найважливіших ролей для США могла би бути у спостереженні, власне, за режимом припинення вогню, а щоб ні в кого не було сумнівів, і щоб самі США були впевнені в тому, що відбувається, хто відповідає і коли це відбувається. Ось такі справи, колеги.
Дякуємо, Олено. Спасибі, наша колега Олена Абрамович, кореспондентка Радіо Свободи, з останніми новинами із засідання контактної групи з оборони України в форматі «Рамштайн».